Я вже розповідав, мені сьогодні вручили підозру по кримінальній справі за нібито перетин людей через кордон. Коротше, бред, доказів вони ніяких не мають конкретних, одна ляпота. Заявилися в будинок до моїх батьків у Львівській області, п'ять машин приїхало з Одеської області, навели там шмон. Батьки в мене старшого віку, тато після інсульту, вони собі дозволили там вести себе, просто розкидувати речі, як завгодно себе вести, розуміючи, що не можуть дістати мене, розуміючи, що я не боюся, я буду далі стібати, тому що, Володька, коли ти собі дозволяв в 95-му кварталі стібати політиків, владу, президента, війна вже йшла, і проти тебе ніхто кримінальну справу не порушував. Як коли ти бачиш, що я тебе не боюся, і мені пофіг навіть під ризиком смерті, що мене можуть вбити, я мовчати не буду, ти вирішив причепитися до батьків. До батьків. Я ніколи не чіпаю те, що святе. Я ніколи не чіпав твоїх родичів, я ніколи не розповідав нічого про твоїх дітей. Там за скумбрію під'їбав, це інша справа. Ну я не чіпав ніколи твоїх родичів, те, чим займаєшся ти. Якось так. А ви вже думайте, в якій країні живемо і за що боремося.